Добрий день. Решив зняти відео, показати. Купив собі я лошачка, жеребчика. Купив собі я лошака, жеребчика. Арден з польськими документами. З польськими документами. Получилось так, що я давно хотів собі його, але змоги не було його собі придбати, з Польщі привезти. Просто на релігійних основах не хочу робити біометричний паспорт. Получається так, що не, не получалось мені їхати. А це в мене є друг, хороший друг, так само любить коні, Віктор Дмитрович в Сарнах. Він його привіз маленьким лошам. Він взяв кобилу, але кобили там вже жеребились і вже лошата заїжджали сюди як коні. Ну і оце я його купив. Купив, хочу вигодувати жеребця і робити прилив крові до наших новоолександровських кобил. Якоби покращувати породу, якоби покращувати породу. Ну, вони і так новоолександровські коні на основі арденських коней виведені. Але, але хочу попробувати як покращувач породи. В документах ім'я його Фріго, Фрегат. Ну так він і буде і в нас Фрігом. Бачу, зараз він просто чуть дав овса йому. Дав овса. Ну і він не має часу попозірувати нам перед камерою. Але більш-менш так познімав, бо не дають доступу до себе. Отакі то справи.
Дякую вам за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо раді кожному підписчику. Пишіть коментарі. Ну і ще раз дякую вам за увагу. До побачення. Ану, поверни ще раз. Не хоче. Щасливо.